Вдруге у цьому році на стадіоні «Шкіряник» зустрілися команди ФК «Бердичів» та «Арсенал» місто Житомир. Цими вихідними вони грали у третьому турі чемпіонату області. Вже на четвертій хвилині матчу житомиряни пробили штрафний у ворота господарів, але голкіпер Тарас Панасюк зумів вийняти м'яча, і Бердичів почав атакувати. Вдалий пробіг Володимира Креденцера до воріт суперників, чудовий удар і перший гол. Капітан бердичівлян на сьомій хвилині гри відкрив рахунок на користь біло-синіх. Не встигли гравці «Арсеналу» відійти від шоку, як суддя призначив кутовий у їхні ворота. Знову влучний удар Креденцера, і рахунок став 2-0 на користь господарів зустрічі. Після цього у бердичівлян було ще декілька гольових моментів, але забити третій гол їм не вдалося. Житомиряни ж взагалі поникли через такий рахунок, і тренер «Арсеналу» навіть замінив воротаря. На перерву команди пішли із забитими двома голами Креденцера. Чи то ФК «Бердичів» розслабився, чи «Арсенал» вирішив щось змінити у рахунку, але з самого початку другого тайму гості почали стрімкі атаки. На 49-й хвилині матчу їм вдалося заробити штрафного, який увінчався успіхом. Рахунок став 2-1. Тоді невдалі штрафні по воротам обох команд, кутовий з боку господарів, що теж не приніс їм бажаного голу, і нарешті прекрасний гол Сергія Данілевича, до речі, теж реалізований зі штрафного. Через декілька хвилин після забитого м'яча деякі гравці обох команд щось не поділили між собою, і на полі ледь не почалася бійка. Завдяки суддям цього не сталося, і гра продовжилася далі. Мабуть, житомиряни вирішили все-таки хапатися за будь-які можливості, аби перемогти у цій зустрічі. І дещо їм таки вдалося. На 42-й хвилині другого тайму вони забили у ворота Панасюка свій другий і останній в цьому матчі гол. Головний тренер ФК «Бердичів» Ігор Лисюк сказав про гру коротко: «Дякую за перемогу, за перший тайм, але не за другий».
Да, были моментами безобразно. Играли. После первого тайма 2-0, видите, уже ребята расслабились, думали, все уже. На второй минуте второго тайма пропустили гол и немножечко начали нервничать. Уже была не игра, а какое-то чуть пародия была. Хотя третий забитый мяч нами расставил все точки над «и». Выиграли, надеюсь, принесли радость болельщикам, ну и сделали то, что надо делать. С каждым шагом мы все ближе и ближе к нашей заветной мечте. В прошлой игре, в этой игре показали мы, что мы не хуже, мы достойнее Арсенала принимать участие даже в той же второй лиге. И дал бы Бог, чтобы это у нас было, к этому мы стремимся.
І хоч хлопці ще тільки прагнуть грати у другій лізі, автографи у них вже беруть. А це означає, що бердичівські футболісти дійсно майстри своєї справи.